Дорогі брати і сестри, ті, хто проживає в якомусь місті, або чи це буде більше чи менше місто, особливо в якомусь великому місті, так як, наприклад, ми тут, коли живемо в Києві, то коли подорожуємо через місто якимось транспортом, то переважно біля нас є люди, яких не знаємо. Дуже рідко можна зустріти якусь людину, яку знаємо, і тоді вже здається, що дійсно світ є такий малий. Але більшість людей все-таки є тих, яких ми не знаємо. Навіть і до храму, коли люди приходять на служби Божі, то буває, що часто вони між собою не знають один одного тут, в місті. В селі ситуація часто дуже відрізняється, тому що буває, що особливо коли це якесь таке маленьке село, містечко, то люди добре себе знають, знають сім'ї, знають дітей, онуків цих сімей, знають різні якісь історії, якісь події, пов'язані з цими сім'ями, може інколи навіть якісь плітки різні, які не до кінця, може, згідні з правдою. Але здається, що тоді там не можна сховатися в такому селі, бути якимось анонімним, тому що тебе добре знають. І Ісус сьогодні приходить теж до своєї батьківщини, до цього містечка. Воно було дуже маленьке, це Назарет, містечко, де він зростав, де було його дитинство, де також сусіди його дуже добре знали і бачили, як він, власне, чи працював, чи молився в синагозі. Здається, що все про нього знали, що можна там якось там очікувати надзвичайного. І коли Ісус приходить до цього містечка, коли Він також хоче там проповідувати Євангеліє, для якої Він прийшов, коли Він також там прагне чинити чудеса, то Він зустрічається з неприйняттям. Вони кажуть, ми ж тебе добре знаємо, знаємо, хто ти, знаємо твоїх рідних, знаємо твою маму. Звідки в тебе, каже нам євангелист, що вони дивувалися, але одночасно говорили, звідки це в нього? Ми ж його дуже добре знаємо. І не прийняли. Вони закрили свої серця, і тому Ісус потім каже, що пророк не буває без пошани. Всюди він досвідчує пошани. Хіба що, каже Ісус, тільки на своїй батьківщині і в своєму домі. Святий Йоанн Золотоуст, коли так роздумував про цей уривок, то він говорив, що люди з Назарету, вони здивувалися тим, що робив Ісус, Вони, можна би сказати, так теж захоплювалися тим, що робив Ісус. Але це здивування, каже цей святий, не привело їх до віри, а привело їх до заздрості. Так немовби вони казали, чому він, а не я. Тобто святий Іоанн Золотоуст бачить причину цього в заздрості, в тому, що ці люди, котрі бачили Ісуса, не хотіли, щоб Він був кимось, щоб Він вмів робити щось більше, щоб Він якось відрізнявся. І, можливо, це порівнювання з Ісусом, порівнювання з тим, що Він робив, викликало в них заздрість і викликало в них цю таку закритість. Вони замість того, щоб власне, бути вдячними, замість того, щоб Ісуса підтримати, вони навпаки Його знецінюють, вони Його відкидають. І цим самим вони зневіряються, вони закриваються на це діяння, яке Бог хотів зробити в їхньому житті. Здивування, яке не викликало в них віри, а викликало в них заздрість, каже нам святий Йоанн. Брати і сестри, також і в нашому житті, може в різних ситуаціях нашого життя, коли ми відчуваємо, що можемо з кимось порівнюватися, що хтось нам здається чимось кращий від нас, і тоді це нас може засмучувати, це може спричиняти те, що ми якимось чином хочемо з цією людиною боротися, якось знецінювати те, що вона робить, ким вона є. Або навпаки, шукаємо когось, хто робить щось гірше від нас. І тоді це нам може давати таку якусь ілюзійне почуття такої радості з того, що є хтось гірший, що ми в чомусь є кращі. Це заздрість, це порівнювання, воно може якось вбивати наші відносини з іншими, воно може забирати нам цю справжню радість, воно може не дозволяти нам бути вдячними Господу за те добро, яке ми зустрічаємо в житті інших людей, за те добро, яке інші роблять, і бути вдячними за те, що Бог робить і через нас, бути вдячними також і цінувати те, що Господь робить через кожного, кожну з нас. Тому що віримо, що, власне, кожна людина є виняткова в очах Бога, кожна людина є унікальна в очах Бога, кожна людина має свою якусь особливу місію. Може, не завжди ми здатні якось це завдання в своєму житті, цю місію відкривати, може, не завжди ми здатні бути вдячними, не завжди здатні жити. І буває, що хочемо бути як хтось інший. Буває, як ці мешканці Назарету, які казали, чому він, а не я. І це їх закрило на Ісуса. Це спричинило, що вони відкинули Ісуса. Брати і сестри, Господь теж нас запрошує до того, щоб ми мали це відкрите серце, щоб ми мали відкрите серце на те діяння, з яким Він до нас приходить, на Його Слово, з яким Він до нас промовляє, на це діяння, яке Він здійснює через інших людей, щоб ми мали також відкрите і вдячне серце за те, що Бог здійснює і через нас самих. Можливо, не так, як це є в інших людей, можливо, це в чомусь відрізняється, бо кожна з нас має цю місію, яку Господь нам довіряє. І тоді це відкрите наше серце, тоді це наша вдячність за те, що Бог діє в інших і в нас самих, вона буде наповнювати наше серце цим Божим миром і буде дозволяти нам досвідчувати Божого діяння, досвідчувати, на відміну від тих осіб, які в Назареті закрились на це Боже діяння, які його відкинули. Господь прагне, щоб ми досвідчували цього Божого діяння, цих Божих чудес в нашому щоденному житті. Амінь.